Вірш "Хай буде мир", Дмитро Бородин. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміх нині усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній українській землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, а наші мужні герої, героїні із перемогою крокують, і славу Україні через віки примножують. Слава Україні! Героям слава!